Добрий день. Як ви знаєте, зараз е, Сполучені Штати багато уваги приділяють західній півкулі, і офіційно це називається боротьба з наркоторгівлею. Для цього в Карибському басейні зараз знаходиться потужне військово-морське угрупування Сполучених Штатів на чолі з авіаносцем, що викликає подив, тому що ну, неспівмірні масштаби військово-морської потуги і наркокартелей. Е, При тому за останні кілька тижнів Сполучені Штати е, в ході оцієї от операції, в ході цієї боротьби е, підбили там, потопили вже кілька суден, які, як стверджується, перевозили наркотики біля берегів Венесуели і Колумбії. Офіційно під час цих атак було вбито близько сімдесяти осіб, які, ну, знов таки, як стверджується, були членами наркокартелей. При тому Сполучені Штати відкритим текстом називають чинного президента Венесуели Ніколаса Мадуро, якщо і не керівником, то принаймні достатньо потужною там ключовою фігурою в організації наркоторгівлі. І це, напевно, примушує Мадуро хвилюватися, оскільки він, я так думаю, добре знає долю колишнього лідера Панами Мануеля Нор'єгу. Як відомо, Мануель Нор'єга офіційно не обіймав жодних посад в Панамі, але мав титул Верховний лідер національного звільнення Панами. Тобто це якби неофіційний статус, хоча був де-факто керівником Панами. Але саме відсутність офіційного статусу, напевно, і дозволили, дозволила Сполученим Штатам провести операцію, захопити Мануеля Нор'єгу в полон і засудити його саме як керівника от одної з таких от наркомафій. Як відомо, він багато років сидів в Сполучених Штатах, потім його було екстрадовано до Франції, де він також був засуджений за відмивання грошей. Його одночасно було засуджено і в Панамі в самій. Отже, він все подальше життя від, скажімо, від одної буцегарні до іншої переїжджав. І само собою Ніколас Мадуро підозрює, що йому можуть, скажімо, готувати подібну долю. Ну, а тим часом лідера сусідньої Колумбії Густаво Петро президент Сполучених Штатів Дональд Трамп в своїх постах в своїй мережі Truth Social Звинувачує в тому, що той недостатньо бореться з наркомафією, з наркоторгівлею. Ну, ми знаємо, що Колумбія дійсно, в Колумбії дійсно важке становище, там багато-багато років йде безперервна війна між центральним урядом і наркокартелями. Ну і тому звинувачувати президента цієї країни в тому, що він недостатньо працює, недостатньо бореться з наркомафією, ну, насправді, напевно, важко, тому що тут важко знайти оцей от самий баланс, як саме він повинен боротися, не перетворюючись на тоталітарний режим. Ну, тим не менш, президент Колумбії, схоже, образився на ці слова Сполучених Штатів. Ну, а може і не образився, але був незадоволений тим, що Сполучені Штати просто топлять якісь судна і кажуть, що то наркоторгівці. Тому президент Колумбії Густаво Петро оголосив про призупинення обміну розвідувальними даними зі Сполученими Штатами. І, як він каже, що це рішення було ухвалено після оцих от е, ракетних атак по суднах в Карибському басейні. Він написав про це в своєму дописі на платформі соціальної мережі X, ну, колишній Twitter. І там він написав, що я доручив всім підрозділам розвідки Служби громадської безпеки призупинити зв'язок та обмін розвідувальними даними з агентствами безпеки С Ш А. Ну і він додав, що це його рішення діятиме доти, доки Сполучені Штати продовжуватимуть завдавати ракетних ударів по суднах, що діють в Карибському морі та Тихому океані. Ну і він додав, що боротьба з наркотиками повинна вестися таким чином, щоб пріоритетом були права людини, е, мешканців Карибського басейну. Яким чином далі будуть боротися з наркоторгівлею, ну, це ми побачимо. Хоча є підозра, що це те, що називають боротьбою з наркоторгівлею, це насправді димова завіса для того, що насправді збираються зробити Сполучені Штати. Справа в тому, що для того, щоб почати військову операцію проти якоїсь країни, потрібно схвалення Конгресу, тому що тільки Конгрес має право оголошувати війну або військову операцію. А от боротьба з мафією, боротьба з якоюсь там злочинністю, для цього схвалення Конгресу не потрібно. От, тому цілком можливо, що Сполучені Штати е, насувають от таку от, напускають туману, е, димову завісу для того, щоб провести насправді військову операцію проти Ніколаса Мадура. Зокрема, зараз є повідомлення, що в Сполучених Штатах розглядають можливість наземної операції на території Венесуели, яка знов-таки офіційно буде оголошена як боротьба з наркокартелями. От, або принаймні нанесення ракетних ударів вже по території Венесуели. Без, скажімо, десанта, без військової операції, але нанесення ударів по території Венесуели, яке знов буде, скажімо так, оформлено як боротьба з наркоторгівлею, з наркокартелями. Подивимось, як це буде відбуватися. Є ще кілька таких от рис, які, ну, скажімо так, чому нас може зацікавити ці операції в Венесуелі і Колумбії. Справа в тому, що в Венесуелі до недавнього часу був достатньо потужний вплив Китаю і Росії. І якраз одна із цілей оцих всіх операцій – це вибити, скажімо так, Китай і Росію з західної півкулі. Ну, а для нас, для українців, будь-яке послаблення впливу Росії в будь-якій точці світу для нас є корисним. Тому оці, скажімо, операції проти Ніколаса Мадури, які з одного боку, який зараз запрошує у Росії допомогу, і Росія, як кажуть, навіть відправила туди кілька протиповітряних комплексів, яких в самій Росії зараз не вистачає, то для нас це добре. Хай Росія розпиляє свої ресурси, зокрема і в Венесуелу, де вони без, як то кажуть, безвозвратно зникнуть і не будуть застосовані в боротьбі проти України. Для нас це добре. На все добре.